Місто моє, моє місто Херсон, рідні люди вільні і талантів мільйон. Місто моє, моє місто Херсон, я люблю тебе, місто, співай місто.
Місто Херсон – це люди. Найцінніше, що є, це наші неймовірні люди, які заради своєї свободи готові на неймовірні речі. Навесні 22-го року росіяни не очікували такого супротиву, не очікували такої масштабної згуртованості. І я впевнений, що ми з кожним і з кожною херсонцями подолаємо усі випробування, тому що з нами мужність і звитяга наших захисників і захисниць та й сила півдня. Роман Миколаївич, хочу передати вам слово і хочу сказати слова вдячності. Вдячності вам і вашому колективу. Я знаю, як ви переймаєтесь долею міста і кожного мешканця і робите все можливе і неможливе заради життєдіяльності нашого міста. Хочу подякувати вам і вашій команді за те, що ви робите. Дякую.
Земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Ще раз хочу сказати, що душа нашого міста – це неймовірні люди, які працюють і живуть на благо громади, незважаючи на військові дії, постійні прильоти і ту небезпеку, під час якої ми працюємо. Це неймовірні люди. Дякую вам, кожному і кожній херсонцям за віру, за вірність і за любов до нашого міста.
І буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.